Наша батьківщина Україна, та сама, що пережила і біль, і знущання, знала на своєму віку і війну, і голодомор, та сама, яка врешті-решт підняла вгору синьо-жовтий прапор та золотий тризуб. Та сама, що, вібравшись у вінок з кольоровими стрічками, таки заспівала своєю мовою, наче той соловейко. Та сама, що гріє серце і за яку те серце болить. Ніде так не цвітуть квіти соняшника, як у нас на Україні. Чесно, хоч символом України і вважаються верба і калина, та погодьтесь, без безкрайого поля з жовтавими квітами, що так ретельно повертають свої голівки за сонечком, Україну теж уявити важко. Щось у них є такого ж яскравого та вольовитого, як і у нашої батьківщини. Саме тому виникла ідея зробити композицію, в якій неодмінно були б соняхи. Колись у давнину плести із соломи найрізноманітніші речі було досить таки звичною справою. Цікаво, що майже в кожній українській хаті перед дверима можна було зустріти підвішеного солом'яного павучка. Українці вірили, що він відганятиме нечисту силу. Тому навіть можна сказати, що картина, виконана з елементами суто українських та солом'яних речей, оздоблена солом'яними соняхами, відображає певну грань української душі. Погодьтеся, говорячи про нашу батьківщину, не можна забути Тараса Григоровича Шевченка.
Про нього говорили, що він стане або великою людиною, або великим ледащем. Сьогодні ж важко знайти того, хто не знає абсолютно нічого про Тараса Григоровича Шевченка. Якщо задуматись, це був хлопчисько, який ніколи не знав достатку, який ні на що не міг надіятись, а став тим, ким захоплюються мільйони, причому не тільки на території України. Дуже хотілося б, щоб така віра в себе та така робота над собою була еталоном для наслідування для сучасної молоді. Що ще можна додати до зображення такого геніального поета? Хіба що трішечки соломи, як символу добробуту, та українського орнаменту, що неодмінно огорне композицію шлейфом сивної давнини українського народу. І все-таки наша батьківщина найкраща. Мені чомусь Україна асоціюється з корзинкою, маленькою, витонченою, крихітною, але все одно достойною найкращих квітів.
Читаючи цю книжку, складається враження, Що основним бажанням дівчат колись у давнину було вийти заміж. І ось коли вони йшли жати просо, вони грали таку гру.
Водила мене в поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала.
Дівчата, давайте я гру грати. Я буду господинею.
А я матір'ю, а я буду дочкою.
І граємо. Де твоя дочка?
Навіщо?
Щоб до мене йшла просо жати?
Десь позаду.
Так? Сказала мати, щоб ви до мене йшли просо жати.
Яке ще просо?
Ну, таке.
Не достану.
А, то значить таке?
Не нагнуся.
Та я ж тобі сорочку куплю.
У мене є.
Та я юбчину куплю. Ой.
У мене є.
Та черевички, значить, куплю.
Та все в мене є, мені нічого не треба.
Ну, хустину, значить, така гарна, бачила таку хустину, такі кольора, то ж куплю хустину.
Не потрібно, в мене є.
Ну, як все є, ну то біжи, йди заміж, йди заміж.
Зібравшись на вигоні, дівчата вибирають двох з-поміж себе. Одну називають матір'ю, а другу господинею. Всі інші учасниці гри називаються дочками. Зробивши такий вибір, дівчата стають в один довгий ряд. Перша в ряді стоїть мати.
І так господиня перераховує весь одяг, який, звичайно, повинна мати дівчина, що збирається виходити заміж. За кожним разом дочка відповідає: "У мене є", тобто показує, що вона вже готова виходити заміж. Господиня, почувши, що в дівчини все є, удає з себе сердиту, ніби для дівчини все і гонить її до матері, промовляючи: "А заміж, а заміж".
Дочка. І гра відбувається заново. І так продовжується, аж поки господиня не пережене всіх дочок до матері, раз у раз приказуючи: "А заміж!" Для кожного своя, вивчаючи історію про голодомор, муки, страждання українського народу. І сьогодні, проходячись лісом, я задумуюсь над тим, як світить сонце, ростуть дерева, співають пташки. Наша батьківщина жива.
Багато пережили українці, дуже багато болі та страждань випало на їх життєвий шлях. Українці воювали за свої кордони, за свою мову, за свою правду, за своє щастя. Українці дочекались, коли в небо взлетів голуб миру. У небі замайорів синьо-жовтий прапор та золотий тризуб.